Молитва за солдата. Боже, захисти солдата, щоб ні куля з автомата, ні розірвана граната, ні осколок, навіть з града не ушкодили солдата. Збережи дитині тата, щоб і мама була рада, урятуй для неї сина, син то є її кровина, може навіть і єдина. Господи, спаси солдата, хай настане і розплата, та пощезне Москва клята, та імперія проклята. Боже, порятуй солдата, хай постане перемога в нас усіх свята дорога, лиш добро завжди творити, і для Вкраїноньки всім жити, і Бога рідного славіти. Господи, благослови солдата.